Вітання всім шанувальникам футзалу. На теренах Вінницької громади продовжується міський марафон під назвою «Відкритий чемпіонат сезону двадцять двадцять три двадцять чотири». У сьогоднішньому випуску ми оглядаємо події п'ятої ліги, зокрема дванадцятий тур, який за сумісництвом є першим ігровим днем у другому колі. Ну а поки закликаємо вас підтримати гривнею травмованого гравця команди «AUTO.RIA» Владислава Загробського. У футзаліста рівня Вищої ліги Вінницької області сталася серйозна травма – розрив хрестоподібних зв'язок. Є потреба у дороговартісній операції, з метою збору коштів на яку ми і згенерували дану банку. Будь-яка допомога є важливою. Кіпіш Брікстон Юнайтед. Доволі запеклим поєдинком між сусідами в турнірній таблиці розпочався тур. Свого часу Брікстон Юнайтед та Кіпіш зустрічались у першому турі, і на той момент здавалось, що це гра претендентів на найвищі місця, тим паче, що зіграли вони між собою в нічию із рахунком один один. Цього разу підопічні Ігоря Кращенка могли розраховувати на Данила Дробатого та Володимира Курдибаху, які підсилили команду взимку. Втім, і колектив Дениса Ременюка якісно покращив свій склад, що відобразилось на результатах, хоч і не одразу. Хоча відкрити рахунок у звітному матчі вдалося саме Дробатому. Данило традиційно вдало завершив зусилля партнерів при побудові атаки. Тим не менш, Валерій Чухно вельми оперативно вирівняв становище, а згодом Олександр Іщенко ще й вивів Брікстон Юнайтед вперед. У дебюті другого тайму Володимир Курдибаха повторно зрівняв рахунок у матчі. Однак і Брікстон подібний стан речей категорично не влаштовував. Олег Белінський на двадцять восьмій хвилині встановив, як виявилось, кінцевий рахунок на табло. Таким чином, команда Ременюка вберегла власне п'яте місце від зазіхань конкурентів, бодай на проміжному етапі. Темп Десна два. У принциповому матчі двох молодих колективів боротьби не вийшло. Тим паче, що Десна два цього разу грала без тренера Руслана Поповича, і роль лідера та головного мотиватора взяв на себе капітан Владислав Прокопчук. Назарій Сколодчук швидко відкрив рахунок у дебюті, після чого деснянам на тривалий час вдалося навіть вирівняти власне становище. Однак з часом все очевиднішою ставала перевага темпа в питаннях зіграності та швидкості прийняття рішень. Ну а голи посипались в періодах з шістнадцятої по дев'ятнадцяту хвилину першого тайму та з тридцятої по тридцять дев'яту у таймі другому. Забивали Денис Волкодав, Гліб Довгій та Іван Загороднюк. Причому Денис до свого м'яча до перерви додав ще два у кінцівці матчу. Також у другому таймі відзначились у воротах Десни два Назарій Раєвський та Максим Драгомарецький. Темп впевнено зберіг власне місце у чільній трійці турнірної таблиці п'ятої ліги із відставанням від дублерів Благодаті лише в одне очко.
Конект Юнайтед Вінфілд. А ось долю першої недільної зустрічі вирішила індивідуальна майстерність виконавців Вінфілда. Зокрема, Артема Галькевича, який у ключовий момент відвантажив супернику хет-трик. До перерви гра була в цілому рівною. На гол Юрія Килимчука та автогол у виконанні Дмитра Новікова відповів Андрій Дрижук. Проте знову ж Юрій Климчук та Вадим Похиляк активно долучились до трьох звитяг Галькевича у таймі другому. Тоді як за Конект Юнайтед забив у цей період лише Владислав Романов. Впевнена перемога дозволяє колективу Олександра Семеняка продовжувати перегони за першою трійкою турнірної таблиці, яку складають в тому числі учасники наступної гри нашого огляду. Легіон двадцять тринадцять, Благодать два. Центральний матч старту другого кола звів поточних лідерів. У першому турі їх матч було розірвано через повітряну тривогу, і тоді Благодаті це пішло на користь, адже дозволило переломити хід гри та зробити її для себе переможною. Впевнено підопічні Олега Борисюка розпочали і звітну гру, забивши гол вже на другій хвилині. Його автором став Андрій Кирильчук. Протягом деякого часу на майданчику більше було грубості та жорстких зіткнень, ніж конструктиву. Вага результату відчувалась і немов літала у наелектризованій атмосфері прямо над майданчиком. На восьмій хвилині Микола Ілюк забив важливий гол, який вирівняв ситуацію на табло, а згодом дозволив Легіону двадцять тринадцять перехопити ініціативу. Не назвемо це взяття воріт результатом командної роботи, адже один з найкращих бомбардирів дивізіону багато що виконав на відмінно, проте ледь не самотужки. Наступним забив Матвій Гнатовський, і в даному випадку це вже стало наслідком тиску, який застосувала вся команда у червоному. По перерві ж нервова гра продовжилась, проте гостроти більше виникало саме біля воріт Благодаті два. А ось третій гол став у чомусь нелогічним, так як було його забито ледь не з центру майданчика. Тим не менш, відмічаємо потужність пострілу у виконанні Віталія Гуцала як таку, що підвела риску під матчем лідерів. Меркурій Мобілайк, Атлетік два нуль. Ще один результат, який з першого погляду виглядає сенсаційним, проте насправді є втіленням жаги до успіху Меркурія та невпевненості у власних силах, яка супроводжує більшість матчів Атлетік два нуль після відходу з колективу його ментального лідера Петра Білевича. Стандартною картиною для першого тайму була наступна. Атлети володіють м'ячем та діють першим номером, а ось підопічні Ігоря Лукашишина ловлять їх на контратаках. Двічі забив у даному форматі Тигран Варданян, лідер та капітан команди «Меркурій Мобілайк». По перерві ж він таки встановив на табло розгромні цифри, а потім сталося маленьке футзальне диво. Андрій Беркар, вже падаючи після виснажливого сольного проходу флангом, забив четвертий гол, який, здалось, остаточно вирішив долю переможця.
За три хвилини до кінця Микола Кушнір таки розмочив голкіпера команди у жовтій формі. Тим не менш, Владислав Сянєвич та Тигран Варданян встигли забити п'ятий та шостий голи. Фенікс Арпал. Втім, навіть успішний результат свого матчу не гарантував Меркурію підіймання з дна турнірної таблиці. У випадку перемоги Арпал над Феніксом колектив Лукашишина залишався б дванадцятим. Матч підопічних Володимира Бануляка та Віталія Мондляка проходив під акомпанемент великої кількості боротьби та незначного числа гольових моментів. Дальні удари також працювали не надто ефективно, хоча Ігор Войтенко та Дмитро Бордяківський були тут як тут на майданчику. І все ж під завісу гри Дмитру вдалося прошити воротаря Фенікса та подарувати Арпалу шанс на другу перемогу в поточному сезоні. Але й полум'яний птах не з тих, хто здається, поки залишається бодай мінімальний шанс на успіх. Підкреслив цю аксіому Микола Походай, який результативним ударом врятував для свого колективу нічию. Перемога в очній зустрічі з головним конкурентом дозволила Легіону відірватись від переслідувачів уже на сім очок після дванадцяти турів. Благодать зараз більше повинна переживати за те, як відбитись від зазіхань претендентів на друге місце, а не продовжувати гонитву за чемпіонством. Нагадуємо, що друга сходинка також є прохідною до четвертої ліги за підсумками футзального сезону. Щодо Кіпіша, то поразка конкуренту у дванадцятому турі зробила так, що тепер навіть успіх у перенесеному поєдинку з Connect United не дасть змогу колективу піднятись вище сьомої сходинки на проміжному етапі. Атлетік два нуль все очевидніше стає борцем за виживання поруч зі звичною четвіркою, у якій також не обійшлось без перетрубацій за рахунком перемоги Меркурія Мобілайк. Спільно з Асоціацією футзалу Вінницької громади фонд допомагає у закритті збору на тактичний костюм Gen Level сім для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, який працюватиме на захист наших хлопців від холоду у найгарячішій точці Херсонського напрямку. За ку ар-кодом ви можете прямо зараз долучитись до збору та закрити дану потребу.